Всім привіт! Давно не бачилися. З моменту виходу останнього devlog пройшло вже 4 місяці, тому я прекрасно розумію, що ви вже зачекалися на новини з приводу розробки гри, і сьогодні в мене їх є дуже багато для вас. А щоб постійно бути в курсі останніх новин, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Періодично я пишу туди різні деталі розробки гри або розповідаю про те, чим конкретно я займаюся і що буде показано в наступних devlog. Коротше, там багато ексклюзивної інформації, тому підписуйтесь. І обов'язково додивіться відео до кінця, бо там буде інформація про реліз і про демку гри, а то ви постійно мене питаєте про це. Сьогодні формат devlog буде трохи відрізнятися від усіх попередніх. Якщо раніше я окремо записував кожне нововведення і потім склеював їх в одне відео, то сьогодні я буду все показувати так, як будете бачити ви, коли ви будете грати самі. А тобто все відео буде відзнято одним шматком. Мені здається, так вам буде і цікавіше, і зрозуміліше. Тому розпочинаємо з головного меню. Я трохи зменшив розміри кнопок, бо вони здавалися мені завеликими, але це не дуже важливо. Найцікавіше тут це імплементація підтримки Steam Workshop. Тепер, починаючи нову кар'єру, ви можете обрати, які моди серед тих, на які ви підписані, будуть застосовані при створенні ігрової сесії. Для тесту я створив декілька модів, які заміняють героїв і команди. На релізі також будуть моди на спонсорів, на турніри, гравців і персонал. Ці моди суто візуальні і вони не змінюватимуть атрибути гравців чи бюджети команд. На релізі гри в воркшопі будуть тільки моди від мене, але впродовж місяця після релізу я додам можливість завантажувати свої моди вам самим. Потрапляючи на ігровий екран, ви одразу можете помітити великі зміни. Я кажу про головне меню. Логіка меню була трохи оновлена і тепер воно має бути більш інтуїтивно зрозумілим. Меню тепер розбито на дві частини. Верхня частина спільна, там знаходяться всі пункти, пов'язані з сезоном, турнірами, трансферним ринком тощо. Друга частина повністю складається з пунктів керування своєю командою. Звісно, якщо у вас є контракт з якоюсь командою. Насправді сторінок стає все більше і більше, і пункти меню скоро просто не будуть влазити в екран. І треба буде думати, що з цим робити. Але будемо розбиратися з проблемами поступово. Так, наступне велике оновлення – це нова панель симуляції. Тепер кожен день відображає різні активності, які проходять у цей день. Це початок та закінчення турнірів, закінчення контрактів гравців і персоналу, тренування команди тощо. Тепер стало набагато легше орієнтуватися в часі під час симуляції і зупиняти її в потрібний момент. Оновлення стосується не тільки візуалу, але й самої логіки симуляції. Усю математику, яка відбувається під час симуляції, я виніс у фоновий потік, тому ці обчислення не мають впливати на продуктивність гри. Тобто я додав трохи оптимізації. Особливо це впливатиме, коли у грі буде більше тисяч гравців та персоналу. Окрім цього, я продовжую додавати Quality of Life оновлення, щоб гравцям було просто приємніше грати. Тепер у грі з'явилися вікна підтвердження дії, щоб захистити вас від хибних дій. Але якщо вас, як і мене, задовбують подібні вікна, то ви можете обрати пункт «Більше не показувати».
Ну і для більш гнучкої кастомізації я додав сторінку з налаштуванням цих вікон. Підтвердження розбиті на категорії, тому ви можете окремо вмикати та вимикати вікна для більш або менш важливих категорій. Також тут можна налаштовувати інтервали вхідних повідомлень. Періодично вам будуть надходити повідомлення про те, коли закінчуються контракти ваших гравців та персоналу, запрошення зіграти тренувальні матчі від інших команд, також новини різних турнірів. Таких повідомлень буде багато. Тут ви можете налаштувати цю періодичність або взагалі вимкнути окремий тип повідомлень. Для зручного відслідковування перебігу турнірів була додана сторінка дня матчу. На цій сторінці відображаються найближчі матчі турнірів, а також матчі вашої команди. Єдине, що тут не відображається, це матчі відкритих кваліфікацій, бо їх тупо занадто багато. Але щоб було зрозуміло, що в цей день граються матчі цих кваліфікацій, тут є окрема панель турнірів, які мають матчі в обраний день. Ця сторінка носить не тільки інформаційний характер, але так само і функціональний. Тут ви можете обрати, які матчі інших команд ви хочете подивитися. Перегляд матчів інших команд можливий тільки в лайві, тому ви можете подивитися тільки один матч, який йде в обраний час. Перед початком матчу вас автоматично буде перекидувати на цю сторінку, з неї вас перенаправлять на сторінку тактики, де ви підтвердите склад гравців, який буде грати, після чого буде перенаправлення на екран симуляції матчу. Зараз ще екран не досить готовий для демонстрації, тому на його місці зараз заглушка. Сам процес симуляції я покажу в наступному devlog. Також в гру була додана сторінка трансферного ринку. Це, по суті, просто можливість зручно шукати гравців та персонал за заданими параметрами. Також було повністю оновлено сторінку гравця. По-перше, значення скілів гравців тепер знаходяться в проміжку від 1 до 20. Пов'язано це не з тим, що я просто копіюю Football Manager, а з тим, що коли значення знаходяться в проміжку від 1 до 99, то мозок дуже тяжко сприймає і порівнює показники. Шкала від 1 до 10 занадто маленька, тому було обрано шкалу від 1 до 20. По-друге, тепер гравець має не тільки основну позицію, а ще й ролі відносно цієї позиції. Зірочки позначають рівень розуміння відповідної ролі. Рейтинг ролі заробляється за рахунок тренувань, а також за рахунок зіграних матчів у цій ролі. Тобто рейтинг ролі можна заробити, а ось природжену позицію гравця ні. Вона визначається при генерації і завжди залишається однаковою. Це не означає, що ви не можете використати гравця на іншій позиції, але це означає, що найкраще він буде показувати себе саме на природженій. Для кожної ролі підсвічуються важливі для неї скіли. Помаранчеві – це найважливіші, а сірі – другорядні. Також ви могли помітити, що значення скілів тепер відображаються приблизно. Це пов'язано з тим, що ми не маємо знань про цього гравця. Щоб дізнатися його реальні показники, нам треба отримати звіт від аналітика. Звіт готується на протязі якогось часу, це вже залежить від скілів аналітика. Але по готовності звіту ми будемо повністю бачити всю інформацію про гравця, в тому числі його трансферну вартість і бажану зарплатню.
Для того, щоб мати змогу отримувати аналітичні звіти, у вас в команді повинен бути аналітик. Але якщо його немає, над звітом буде працювати ваш менеджер. Але, звісно, такий звіт буде готуватися дуже повільно, тому краще мати окремого аналітика в команді. На сторінці персоналу будуть відображатися поточні завдання ваших робітників, і там ви зможете відслідковувати прогрес готовності звіту. Зараз цього немає, але з просуванням часу ви будете бачити все більш і більш точні значення. Коли звіт буде повністю готовий, вам надійде повідомлення в поштову скриню. Як ви можете бачити, тепер гравець повністю вивчений, і ми бачимо його скіли, його реальну трансферну вартість, а також бажану зарплатню. Також ми бачимо, що гравець зіграв декілька офіційних матчів, і тепер ми можемо побачити його статистику. Також тепер ми можемо купляти гравців так само, як і персонал. Вікно переговорів було трохи оновлено для зручності, але логіка залишилася такою самою. Окрім цього, ми можемо тепер вести переговори з нашим гравцем про перепідписання контракту на інших умовах. В залежності від продовженості і умов поточного контракту, гравець буде погоджуватися або відмовлятися від перепідписання. Якщо нам більше не потрібен гравець в команді, ми можемо звільнити його, виплативши компенсацію. Компенсація вираховується як вся ще не виплачена зарплата. Тобто, якщо до кінця контракту ще 6 місяців, то компенсація буде дорівнювати 6 зарплатам. Звільнити гравця може бути вигідно, якщо він вам вже не потрібен, і при цьому в нього є якісь значні бонуси, які вам доведеться виплатити, якщо гравець залишиться. Усе це стосується не тільки гравців, але й персоналу. Там логіка така ж сама. Говорячи про персонал, сторінка робітника також була оновлена. Візуал скілів був приведений до спільного стилю зі скілами гравця. На відміну від гравців, нам не треба отримувати звіт про робітника, щоб побачити його реальні скіли і бажану зарплату, бо інакше було б занадто складно грати. Сторінка фінансів також була повністю оновлена. Окрім візуальних оновлень графіків, було додано багато нового функціоналу. Тепер ви можете відображати транзакції за категоріями, не тільки доходи і витрати, але й конкретні напрямки транзакції. Також репрезентація діаграм була змінена на більш красиву і анімовану. Тут треба подякувати спонсорам на Патреоні, бо завдяки їм я зміг купити плагін, який дозволяє робити подібні речі. Також була додана сторінка фінансових зобов'язань. На ній відображаються прибутки і витрати за трансферами, а також зарплатні витрати. Таким чином можна контролювати, наскільки зменшиться ваш бюджет в цьому та наступних роках, і виходячи з цього, ви будете мати розуміння, чи можете ви дозволити собі придбання ще одного гравця чи ні.
На основній сторінці фінансів можна побачити суму зобов'язань і до якого року вони виплачуватимуться. Тепер перейдемо до оновлень сезону. Ви, мабуть, вже в курсі, що в реальному житті більше немає DPC сезонів і більше немає ліг і мейджорів. Але тут у грі я не буду прибирати цю систему, бо, по-перше, вона мені подобається, по-друге, я не можу зараз витрачати на це час. Тож і ліги, і мейджори залишаються у грі. Формат кваліфікації на першу лігу сезону був оновлений. Раніше на першу лігу запрошувалися 8 команд у верхній дивізіон, а 8 команд нижнього приходили з відкритих кваліфікацій. У реальному житті, натомість, усі слоти на першу лігу розігрувалися на відкритих квалах. Тому я давно хотів зробити формат більш реалістичним. І ось я це зробив. Тепер відбір починається з відкритої кваліфікації на 1024 команди. 16 переможців кваліфікуються в закриту кваліфікацію. В закритій кваліфікації команди діляться на 4 GSL групи по 4 команди, і таким чином ми зможемо відсортувати команди за силою. Перші два місця кожної групи потрапляють в верхній дивізіон ліги, останні дві – в нижній. Цей формат стосується лише першої ліги сезону, друга та третя мають такий самий формат, як і раніше. Так як у відкритій квалі матчі починаються з однієї 512, а на сторінці квали показуються матчі лише з однієї 32, то щоб ви мали змогу подивитися, хто з ким грав, було додано сторінку матчів турніру. На цій сторінці відображені усі матчі усіх стадій турніру. Також в сезоні були оновлені правила реєстрації складу команди. Раніше регіон виступів формувався за національностями гравців, і команда грала в регіоні, де проживають 3 або більше гравців. Але в реальному житті правила взагалі відсутні. B8 спокійно грали в Північній Америці, коли їхній склад був інтернаціональним. Тож я вирішив, а точніше я провів голосування для спонсорів, і це вони вирішили, що буде правильніше зробити можливість обрати регіон виступів. Тож тепер при реєстрації складу ви зможете обрати регіон, в якому хочете виступати. Треба зазначити, що реєстрація складу впливає лише на рейтингові турніри. На нерейтингових турнірах ви можете грати ким завгодно. Так ось, перебування в регіоні не безкоштовне, якщо в обраному регіоні не проживають хоча б 3 гравці. Вартість проживання на місяць залежить від самого регіону, а також від тайру команди. Чим вище тайр, тим більше треба платити. Ну і якщо ви реєструєте склад на другий чи третій підсезон, то при зміні регіонів виступу ви будете дискваліфіковані зі своєї регіональної ліги і вам доведеться проходити через відкриту кваліфікацію у нижній дивізіон ліги в новому регіоні. Також за кожну зміну у складі ви втрачатимете по 20% від кількості зароблених очок. На початку кожного підсезону вам надходитиме інформація про команди, які змінили регіон, якщо такі є. Для зручного відслідковування змін у складі команд було додано сторінку змін у ростері. Тут відображаються зареєстровані склади в кожному з сезонів, а також вхідні і вихідні трансфери гравців, які проводила команда.
Ну і наостанок з'явилася нова функція – можливість звільнитися самому. Звісно, одразу після звільнення ви втрачаєте доступ до усіх сторінок, пов'язаних з керуванням командою. Зараз звільнення проходить безшумно, але в подальшому вам надходитиме повідомлення з вашою статистикою на чолі команди. Ну і на саме кінець я залишив інформацію про реліз гри. Попередній дедлайн був кінець листопаду, але, як ви бачите, черговий дедлайн прострочено. Насправді, цього разу моєї вини тут не так багато. Річ в тому, що у лютому в Steam стартує фестиваль демок ще не випущених ігор. Наступний такий фестиваль буде лише влітку, тому з маркетингових причин було б важливо взяти в ньому участь. За правилами брати участь можуть тільки ігри, реліз яких відбудеться вже після самого фестивалю. Фестиваль проходитиме з 5 по 12 лютого, і я вже зареєстрував eSports Manager. Тому план по датам такий. За 2 тижні до початку фестивалю спонсори на Патреоні рівня Immortal отримають ранній доступ до демки. 5 лютого демка гри буде у публічному доступі в Steam. 13 лютого демка буде вилучена з вільного доступу, але залишиться у спонсорів. Ну а реліз повної версії напряму залежить від того, як покаже себе демка з точки зору стабільності гри. Якщо game-breaking багів буде набагато, то реліз буде наприкінці лютого. Якщо будуть вагомі проблеми зі стабільністю, то доведеться сунути реліз на березень. Що ж, реліз вже близько, і цього разу насправді. До речі, наступний devlog буде рівно через місяць, і в ньому так само буде багато нововведень, про які я вам розкажу. Обов'язково підписуйтеся на канал, на Telegram і на Discord сервер, щоб не пропустити важливі новини. Ну і поставте лайк, будь ласка, я ж все ж таки старався. Ладно, скоро почуємось. Бережіть себе.